І всі привітики, з вами Lexneo. І так, сьогодні ми знову ж таки будемо проходити дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Чуть не тепнувся. І будемо проходити з цими шедевральними людьми. Ну, вроді вони про. Ну, паразити, хватить виходити. Я, правда, трохи прихворів, але це нічого. І так. По-перше, пілотна серія Стеч Шандевар виходить уже завтра о вісімнадцятій годині, вона триватиме шість хвилин. Це буде невеличкий, так сказати, розминочка до розкрутки сюжету. Бо, як ви розумієте, у другій серії Стеч буде шукати, звичайно, цього інопришельця у школі. І ще прикольнішими діалогами, і розкриття персонажей. І третя серія вийде вже, думаю, на Хеллоуін. І ті серії будуть подовже, якщо буде багато активу. Ну, якщо у цьому цирку була ціль один перегляд, тоді у мене, в принципі, теж буде ціль один перегляд. І ще, думаю, забабахаю трейлер і викладу комікон зразу після цього відосика по дев'яносто дев'ять ночей в лісі. І так, я не знаю, от що ви тут ще тільки наробили? Ну, думаю, давайте ціль знайдемо дитину, наприклад, якусь. А, так це треба залутатися, там що, бендич? А ні. О, нічого собі, що це за місцевість? Ладно. Пім, пім, пім. Раз, два, та скільки в тебе хп, паразит? Але непогано дав собі лута. І ще, можливо, на канікулах пройдемо Бісайд. Ми таки не пройшли цю шедевральну гру. Тільки легенди пам'ятаю, що я її проходив. Так що, можливо, буде. І ще планується так званий е, Lexneo Direct, де будуть спойлери щодо наступних серій цього проєкту. І вже завтра вийде, до речі, кліп по дронам вбивцям. Буду його чекати і з нетерпінням. А поки я десь я тут десь гасав, болтав, там уже нормально вони розвинулись. Йо-моє. І так. Шаян, привіт.
Так, бачу якусь будівлю, хотів сказати, але це карта. Треба, забув написати, що. Ех, йо і не відео. Lexneo. Так, ну, звичайно, як завжди, додаю у друзі. Хто хоче попасти у наступне відео, пишіть у Т Г. Віту. Ну, конечно. А, стоп, а те, стоп, де? Тебе вже треба знайти Voidborn. А, так ви тут всі гасаєте. Ну тоді добре. Морквинку. Це перша людина, яка відгукнулася на те, що вони у відео. І, до речі, вже почти добили дев'ятсот підписників. Так, треба вигружатися, йо-майо. Так. Вогнище прокачуємо. Делаємо. І забираємо ліхтарик, ми цього ще не зробили, хоча вже перший день. І <laughs> за тобою вовк женеться, серйозно. Так, а тут ти збереш ліхтарика, тут сундучок буде. Безполезний, мабуть. Дай відкрить. Револьєр, серйозно? Він вже випав, так що випадай мені. Фігня якась. Добре. Але треба для цього щось посадити. Так, інфа. Читаємо. Тепер трейдер. О! Треба. Лапку. Я до сих пір на спринт не нажав. Лапку, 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 лапку. Капець! Та що тобі від мене треба? Вовк, не жри F P S, як ти цього в минулому разі робив. Перестань. Йо-моє. Фух, так, добре, обернемося без лапочки. А, ні, о, е, все-таки тут є кролик.
Та як по тобі попасти? Йо-моє. Я таки не зрозумів, для чого ця фея. Краще я з неї шашлик пожарити. Так. Що там далі на карті? Дуже цікаво. О, а що тут? Шаян, привіт. Ти тут дещо забув, каністру. О, тут є сундучок, це добре. Навіть дуже добре. Пендич, каністра. Все, можна мене офіціально називати містер каністра. Так, добре. І загришся, фух. Оу, yes. Та ну, а це куди? А, так це на це. Ну все, я крутий. А, йолки-палки! Я не помітив бюджетку. Ну, цей ствол треба. Звичайно. Куди? А, на цих. Як вони називаються? О, культисти, точно. А поки що. Тут це безполезна вудочка. Хоча. Ну, яка рибака я не бачу. І, до речі, коли вийде другий акт з тобою бути Schoolboy Runaway. Ну, реально вже пройшло більше року вони його роблять. Ну це жахливо. От що це було? Ще раз мене таки налякаєш? Ну він в кожній серії мене лякає. Ну це не легко. Потужно. Так. Вигружаємося. А я що ще з'їв? Ладно.
Це щось посілось. Ладно. О, полуносик. Добре. Окейчик. Несемо рибу. Серед братани. Так. О, тут домик є. Я щось його не... Стоп! Я вже в нього заходив. Так. Шукаємо. Так, стопа, я до сих пір ліхтарика не знайшов. О, давайте в пекло зайдемо. Я тут ніколи не був. Ну, у відео, звичайно. Я тут був. Так, двері. Так, ніфіга тут немає, коротше. Так, добре. Обстановка лагає, але мені все одно, я все одно буду монтувати ролик. Мабуть, але це точно. Та як? Мене культисти вбили. Капець, ну це ж все мені кінець. Мене ніхто не врятує тут. Да. Ну і що робить? вісімдесят робоксів, коротше. Що, знову локація заходить? Ну, ну що мені ще робити? Не буду я ж чекати. Аргумент. Я маю help, please. Що мені шукати? І так. Як мені тут? Що робити з лавою? Село тупо. Ні. Я знищений. Добре, будемо від його лиця дивитися, що я ще можу сказати.
Дуже все цікаво. Нічого собі там, що за локація. Потужно, ну він мій ствол взяв. Ну що це за <laughs> локація? Геніально просто. Вау! Два. Так, спроба номер два. І так. Давай, заходи. Хтось поже. Ладно. Сюди. Господи. Так. Тік-так сахур. Прикол. Кидаємо запрошення. І спроба номер два. У мене немає слів. Ну як я міг так тупанути? Ну. Добре, пишемо. І. Ай, момент. Все, погнали. Оце лагає. Кому нема чим зайнятися? Хаза, що ти за номер, ну ладно. Його я залишу і не буду блюрити. Бо я хаза що це. Ок. І думаю, на цей раз вже буде покраще. О, гад. Давай гад. Гад дай. Вот. Давай мені, мені дай, мені дай, мені дай, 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 поже. Капець, як ти це зробив все? Так, ок. Що там твориться? Там, е... Так, по-перше, ліхтарик. По-друге, що це за багаті текстури? Мій сундучок.
Ну що тут? Револьвер. Прикольно. І так, що тут? А нічого тут немає. Так, окей. За ліхтарем швидко. Йо-моє! Ну як так можна було розробити гру? <laughs> Так, добре. Так. Вовчик, привіт. Вовчик, пока. Привіт, Вовчик. Пока, Вовчик. Для чого кнопка свінг, якщо можна на екран тапати? Логіки немає. Ти денсиш? <laughs> Що тільки що було? Так. А якщо зробити так? То не перетравлюється. Ну добре. А якщо так? Ну, сорян, я себе випадково. І так, смажимо. Їмо. А де всі вообще? Є. Так, йо-моє. Так. Десь порт. О, тут десь буде зараз сундучок. Приближаємося. Тут. О, тут є баскетбол. Мене просто камера залагала. Ну це тупо просто. Так, добре, всім покидочка.